Дали дорогу молодим у черговому матчі жіночої суперліги. Гравчині Франківська Прикарпаття ПНУ здобули беззаперечну перемогу над львівським «КІВС-СКІФ» 102-52. Головний тренер Юрій Процюк дав можливість досвідченим баскетболісткам трохи відпочити. Відтак випустив на ігровий майданчик молодих, і вони не підвели команду.
Тренер дав багато часу грати в ротацію гравцям. Я рахую, що ми зробили все те, що нам сказав тренер, і все добре.
Порадували гравці молодіжного складу. Ну, якщо перечислювати, то треба перечислити всю команду. Дівчата зараз стараються і дійсно вони знаходяться в хорошій формі, і будемо надіятися, що ми оцей останній тиждень ще, ну, як то кажуть, допрацюємо. І вже наступного тижня у нас ігри з Київбаскетом, по суті, ігри, в яких визначиться перше місце в чемпіонаті.
Якщо 17 та 18 березня у двох домашніх іграх франківчанки переможуть «Київбаскет», то гарантують собі чемпіонство. За лідерство є кому поборотися. Зокрема, прикарпатська форвардка Оксана Молова отримала нагороду кращої гравчині лютого. Вона відзначилася у 5 матчах жіночої суперліги. У 3 із них оформила дабл-дабл. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.